За фахом я філолог, викладач англійської та іспанських мов, тому і був запит поліграфологом зі знанням англійської мови. Я пропрацювала 3 місяці за кордоном в IT-компанії, де робота полягала в дослідженні з використанням поліграфолога для співробітників як діючих, так і при прийомі на роботу. Отримала величезний досвід і зараз здобуваю підвищення кваліфікації в даній сфері для того, щоб прояснити та бути більш кваліфікованим поліграфологом в своїй сфері. Об'єднання «Ведмідь, Іщук та партнери» допомогли з подальшим працевлаштуванням за кордоном. Я пропрацювала за кордоном 3 місяці в міжнародній IT-компанії. Робота полягала в тому, що я проводила дослідження з використанням поліграфа для співробітників діючих і тих, яких приймали саме в цю компанію. Якщо ти фаховий і володієш іноземними мовами, то ти отримаєш достойну заробітну плату, яка сягала в 3000 євро. Я була поліграфологом без досвіду, а з досвідом поліграфологи отримують в районі 5000 євро.